Субота, 12 тижня, посісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрь життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До коринтян Першого послання святого апостола Павла Читання. Братя, гляньте на звання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудрий світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу, та погорджене Бог вибрав. І те, чого не було, щоб знівачити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Коментар Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильний світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. Дорогі мої. Погляньмо на наше життя, скільки разів у різних обставинах і ситуаціях ми чуємося безсилими, слабкими і немічними. Апостол також каже про це: що дух сильний, а тіло немічне. Часто наше тіло, наша психофізична частина буття. Дає нам це почуття неможливості щось змінити у собі чи навколо себе. Але якщо пам'ятаємо, що це перед нашим народженням Господь віддав своє життя за нас, бо вірив, що ми можемо зробити багато доброго і великого. Тому річ не в тому, як ми почуваємось, а в тому, що в Бозі все є можливо. Маємо все більше довіряти Богові. Бог вірить у нас, Він знає про наші здатності та спроможності, але ж ми маємо все більше зростати в цій довірі та покладатися на Господа. Від матея святого Євангелія читання. Той час, як виходив Ісус з Єрихону, Ішло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги і, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи: Господи, сину Давида, змилуйся над нами. Люди картали їх, щоб замовкли, а ті ще більше голоси Смилуйся над нами, Господи, сину Давида. Тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив що бажаєте, щоб я зробив вам? Вони йому кажуть «О Господи, щоб очі нам відкрилися. Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли і пішли слідом за ним. Коментар. А коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи «О Господи, Сину Давидів, змилуйся над нами. Дорогі мої, зазвичай ще з дитячих чи юнацьких років ми звикли, що молитися це промовляти або прочитувати ті чи інші тексти, або, як ми кажемо, ті чи інші молитви. Натомість ми досить рідко згадуємо, що молитва це зустріч двох осіб, мене і Господа. Тому важливо розуміти, що в молитві я зустрічаюся з Богом. Коли я промовляю до Бога як до особи, це подібно до того, як я спілкуюся з кимось із ближніх. Тому важливо, щоб молитва справді була розмовою, а не монологом, щоб ми самі, як то кажемо, не відмолотили або й без пам'яті виговорили те, що маємо, навіть не застановляючись над тим, що говоримо, і з ким говоримо. Хай менше ми скажемо, може, своїми словами, те, що нас болить, адже Ісус каже: прийдіть до мене, втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Це дуже важливо виповідатися перед Богом про те все, що нас болить. І саме це буде молитвою, бо Господь не вимагає заучених текстів від нас, а щоб ми порозмовляли з Ним про те, що нас болить, що ми від Нього потребуємо. Євангельський епізод показує ще більше сліпці не тільки промовляли, а вони. Кричали волали, їх зупинили, вони ще більше почали кричати, бо усвідомили, що мають єдину нагоду, щоб отримати Божу допомогу. Сліпці заробляли собі на життя тим, що просили. Але почувши, що йде Ісус Христос, який може дати їм щось інше, боялися прогавити свій шанс, тому кричали перед Богом. У своїй потребі. Ось такою повинна бути наша молитва. Болить нас там, кричимо, як найголосніше, Господи, за що, чому, але даймо час, щоб Бог відповів нам. Для нас так само важливо не боятися, може не лише кричати, а волати всередині свого серця, і Бог завжди почує. Тож стептаймо себе, коли молимося перед Господом, чи справді стоїмо перед Ним як перед особою, чи справді з усього серця волаємо. І криком душі виражаємо Богові те, чого потребуємо. Спробуйте написати в коментарях, як виглядає ваша молитва, чи є вона розмовою з Богом. Івангелія показує, що сліпці були почуті. Так само і ми, якщо заволаємо, завжди будемо почуті Господом. Сиділи собі ті сліпці край дороги, вони були обмежені у своїх можливостях, не могли працювати, як інші, не могли самі про себе подбати, потребували допомоги, не могли до кінця зрозуміти, що відбувається наука. Не могли подорожувати, ходити в нові місця і милуватися красою світу, відчувати свободу. Не могли самі прийти до Ісуса, навчитися від Нього і просити про зцілення. Дорогі, мій, таких сліпців багато сидить край дороги, зосереджені на собі, і не бачать потреб свого ближнього. Або зосереджені на проблемах, стражданнях, поганих новинах і чужих гріхах, і не бачать добра. Комара відсіджують, а верблюда проковтають, миють посудину зовні, а про те, що всередині не дбають, намагаються здобути увесь світ, ризикуючи втрату власної душі, сліпці. І я часто буваю серед них. Коли звинувачую когось у своїх проблемах і негативних почуттях, коли нарікаю і забуваю про вдячність за щоденну Божу доброту до мене, коли втрачаю надію і розчаровуюся, сліпому не просто прийти до Ісуса, знайти Його, але сам Ісус приходить, ніби проходить мимо, але так близько, що і сліпий може розпізнати і зрозуміти. І якщо в цей момент Божа благодать прорветься через страх, смуток і розчарування попереднім досвідом, сліпий закричи, буде голосити. Цим криком, дорогі мої є молитва, щира молитва страждаючого не може бути тихою і спокійною. Вона є голошінням і криком. Цей натовп, який карта її сліпих, щоб замовкли. Це власні думки, страхи, сумніви й недовіра. Це все, що може заглушити крик душі до Бога, але надія, що народжується у серці від близької присутності Бога, не дає спокою. Надія отримати допомогу, прозріти, зустріти Ісуса. Надія, дорогі мої, оживляє і дає син. Сліпці кричали до Ісуса, поки Він не зупинився, не закликав їх і не запитав, чого хочуть, а тоді доторкнувся і зцілив не тільки їхні тіла, але й душі, бо не побігли розглядати все й радіти з друзями своє зцілення, а пішли за Ісусом. Зуміли розпізнати наближення Бога і своє покликання йти за ним, коли ще були. Сліпими. Уявімо, дорогі мої, на хвилинку себе на місці одного з тих сліпців, сидять край дороги в бідному, брудному, запрошеному одязі, ще бракують, чекають, що хтось їм дасть якусь милостиню. чують шум множених людей, що проходить повз них. не можуть бачити, хто це. Тому напевно питають тих, хто йде, про те, що тут відбувається, хтось їм сказав. Що це Ісус з Назарету. І тут вони раптом розуміють, що мають шанс отримати щось більше, ніж кілька тих мідяків. Скоріше за все, вже чули процілення та чудеса, які робив Ісус. Отже, починають кричати: Господи, Сину Давида, сминися нас. Називають Ісуса Сином Давида, тобто Месією. Багато кому це не подобається. Хтось вважає, що Ісус не є месією. можливо, є пророком, можливо, талановитим вчителем, але не месією. Ще хтось думає, що можливо, поки що зарано так вголос кричати, що Ісус є тим самим довгоочікуваним царем і Спасителем. Могли бути якісь інші причини. Тому сварили слівців, змушували їх замовкнути. Та ті кричали ще більше. Нерідко, коли і ми починаємо волати до Господа про допомогу, знайдеться чимало розумних міркувань, які заглушуватимуть нас замовкнути. А що ж ми тоді на це? Якби слівці послухалися ще дорікань і замовкли, то, можливо, втратили б свій унікальний шанс на зцілення. Вони ж кричали, незважаючи на ніщо. І були почуті. Ісус їх чує, кличе до себе і питає, що саме вони від нього хочуть. Отже, важливо й ми знати, що конкретно ми хочемо дістати від Господа, щоб бути здатними це отримати. Вони знали дуже добре, чого саме потребували. Господи, щоб очі нам відкрилися, що просили. Та й отримали, а зцілившись, пішли за Ісусом. Уже не сліпі нещасні жебраки, але свідомі зрячі учні. А що би я хотів отримати від Господа? І якщо Це отримаю, то чи чинитимось, що чинитиму з тим далі? Пробуйте написати про це у коментарях. А як вони спускалися з Єрихону, за ним йшов натовп великий. Побажавши ж піти до Єрусалиму, у ньому ми зустрічаємо Ісуса, який хотів піти в Єрусалим. Тут ми зустрічаємо Ісуса вже у Єрихоні. Єрихон знаходився близько 25 кілометрів від Єрусалиму. Ісус наближався. І вже в наступному розділі ми побачимо його вхід у Єрусалим. Ісус знав, що це його остання подорож до Єрусалиму, де він має померти за гріхи світу. Ісус знав, що це його треба буде віддати життя, але не просто так, а за те, щоб нас наблизити до Бога. Але тим не менше він вирішив послухатися Бога і виконати історію спасіння. Великий тягар лежав на плечах Ісуса. Часто ми, зустрічаючи найменші труднощі, кажемо, що втомилися, що ми б хотіли залишити те, що ми робили. Однак Ісус не сказав, що Він втомився, він ніс свій хрест. Єрихон – надзвичайно історичне місто. Це перше місто, яке завоювали ізраїльтяни в Ханаанській землі. Ця пічна битва описана у Книзі Ісуса На. В історії це місто переживало різні часи, але в часи Ісуса Єрихон вважався багатим містом. Дорога з Єрихону, Єрусалим була повна бандитів, тому вони знали, що звідти до Єрусалиму подорожують багаті люди. Саме цю, цю дорогу згадує Ісус. У притчі про доброго самарянина, на якій бандити побили мало не до смерті самотнього подорожнього. В багатому місці було і багато бідних людей, які знали, що якщо ти будеш навіть жебраком, але в Єрихоні, то голодним не будеш. Двох таких жебраків ми зустрічаємо в сьогоднішньому славі. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи. Змилуйся над нами, Господи Сину Давиді. Перше, що вражає, коли ми читаємо чи чуємо ці слова, це те, що ці двоє сліпих знали, ким насправді був Ісус. У той час багато людей бачили в Ісусі просту людину. Багатий юнак, історію якого ми розглядали недавно, вважав Ісуса просто добрим вчителем. Фарисеї вважали, що Ісус виконує справи диявола. Однак ці двоє сліпих звертаються до Нього як до сина Давида. Син Давида це Месія, прихід якого був обіцяний в Старому Савіті. Яким чином вони дізналися, що Ісус Месія? Звичайно, вони чули свідчення інших людей. Вони знаходилися у багатолюдному місці біля Його воріт, там завжди багато свіжих новин. Вони чули про Ісуса, який проповідує Євангелію та робить багато чудес, в тому числі навіть зір повертає. Можливо, вони знали про родство з книги Ісаї, де написано, що коли прийде Месія, то розплющаться очі сліпим 35:5. Вони бачили, що справи Христа доводять те, що Він є тим обіцяним Богом Месією. І тоді ті сліпці повірили, що Ісус це Месія. Коли вони почули, що поруч проходить Ісус, то стали кричати: Змилуйся над нами, Господи, Сину Давидів. Ми живемо дорогі мої, в складному світі, де багато речей незрозумілі та заплутані. Але часто нам потрібна проста віра, яка занована на Божому слові, на фактах, на вірних свідченнях. Така віра, яка була у цих сліпих. Ісус, це Месія. Ця віра змінила їх життя. Друге, що вражає в цих сліпих, це їх прохання. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, Почали кричати, благаючи, змілуйся над нами, Господи, сину, Давиду». Той суворий час не було спілки сліпих, пішохідні переходи не обладнували слітлофорами зі звуком, компанії не зобов'язували давати роботу сліпим. Фактично, у сліпого був єдиний спосіб заробити собі на життя це шебракувати. Перед цими сліпими також стояла проблема виживання. І вони її вирішили. Якимось чином їм вдалося влаштуватися в багатому місці Єрихоні. Вони просили милостиню. І так заробляли собі на життя. Вони звикли просити милостиню. Як сказав один з отців церкви, це був стандартний шаблон їхньої поведінки. Однак тут вони діють нестандартно. Вони не просять у Ісуса грошей. Вони просять у нього милости. Що змінилося? У них ще віра. Вони повірили, що Ісус не просто людина, що Ісус це Месія. Вони зрозуміли, що є річ, якої вони потребують значно більше, ніж грошей, це милости, а Ісус може дати їм цю милість. Тоді вони почали кричати до нього, благаючи: змилуйся над нами, Господи, сину Давида. Ко нагадують нам ці слідці дорогі. Або кого вони мають нам нагадувати? Вони мають нам нагадувати нас з вами. Так, на відміну від цих сліпих у нас, усіх є очі, але у нас є багато намочів і гріхів. І лише один Ісус може допомогти. Звичайно, усі люди потребують Ісуса. але багато людей не усвідомлюються, а думають, що вони просто потребують трішки більше грошей. Вони думають, що самі зможуть справитися зі своїм життям, підлатавши його туди і там. Але насправді, ми не можемо самі справитися зі своїм життям. Раніше чи пізніше кожен має усвідомити це. Без Ісуса я не можу справитися зі Своїм життям. Уявіть собі сім'ю, який чоловік алкоголік, яка на межі розпаду. Йому кажуть: слухай. Ти анкоголік, ти вбиваєш своє життя. А він відповідає: у мене все під контролем. І той момент, коли ця людина усвідомить, що життя летить у безодню, і коли вона усвідомить, що як нічого іншого потребує Божої милости, це буде найвеличніший момент його життя. В чому велич цих сліпих? Тому що вони усвідомлювали, що потребують Божої милості. Чому ми сьогодні тут зібрались? Тому що ми потребуємо Божої милості. Прохання цих сліпих стає ще більш тивовишним, якщо ми порівнюємо із проханням, яким ми почули в попередньому уривку. Там Соломія, матір двох учнів Ісуса, Якова та Івана, підійшли та просили Ісуса, скажи, щоб обидва сини Мої сіли в царстві твоїм праворуч один і ліворуч від тебе один. Прохання Соломії було приватним, тому що було доволі егоїстичне. Місце справа Ісуса було лише одне, і місце зліва одне, а якщо її сини займуть, то іншим вже не лишиться. Не дивно, що коли інші учні дізналися про це прохання, то розгнівалися, прохання у цих сліпих публічно. Вони кричали на всю вулицю, усі люди чули їх. Соломія просила на основі своїх амбіцій, просила того, що Ісус не міг виконати. Ці сліпі просили на основі Божого пророцтва, якому сказано, що коли прийде Месія, то розплющаться очі сліпи. У проханні Соломії відбувається певна маніпуляція. Вона матір, жінка, перша прийшла зазвичай тут важко відмовити. Ці сліпі не намагаються маніпулювати Ісуса. Вони віддалися на Його милість. Народ же сварився на них, щоб вони мовчали. Вони ще більше кричали, благаючи, змилуйся над нами, Господи, сину Давидів. Ким ці були люди, які сварилися на цих сліпих та заставляли замовчати. Ми не знаємо. А де були в цей час учні Ісуса? Чому вони не допомогли цьому сліпому? Так, нам дуже цього хотілося, але вони не зробили цього. На жаль, люди часто байдужі, люди часто діють егоїстично, або не можуть повністю зрозуміти нас. Ми маємо це зрозуміти. Тому не можна покладатися на людей. Не потрібно ображатися на людей. І не потрібно очікувати від них того, чого вони не можуть дати, а може дати лише один Ісус. Люди не можуть повністю нас зрозуміти. Вони не можуть зцілити рани нашого серця. Це може зробити лише один Бог. Але ми також тут бачимо: якщо у нас є віра. То інші люди не завадять нам прийти до Ісуса, не дивлячись на сварку інших. Ці сліпі ще більше кричали до Ісуса та благали, Його змилосердитися над ними. Ісус зупинився, покликав і сказав, що хочете, щоб я вам зробив? Вони йому кажуть: Господи, нехай нам розкриються очі. І, змилосердившись, Ісус доторкнувся до їхніх очей. І зараз прозрідли їм очі, і вони подалися за них. Ісус направлявся в Єрусалим, де мав перенести багато страждань та бути розп'ятим. Люди, які йшли поруч з Ним, не розуміли його. Навіть учні його не розуміли, його, тому що думали, що Ісус іде в Єрусалим, щоб стати царем. Ісусу було надзвичайно важко, але Він зупинився, щоб допомогти двом нещасним людям. Це і є справжня велич. У вісім попередніх розділах учні запитали Ісуса, хто найбільший у Царстві небес? Найбільший той, хто турбується про одну нещасну душу, яку інші люди ігнорують. Після того, як Ісус вернув сліпим зір, написано, що вони подали ще за них. Чого ми найбільше потребуємо? Коли хворіють наші діти, ми молимося за їх здоров'я. Коли у нас не вистачає грошей, ми просимо про фінанси. Коли ми утопилися, ми просимо Бога про відпустку. Але наша дійсна справжня та найбільша потреба це мати самого Христа. Ці слібі це усвідомлення. Тому не просто зраділи, що тепер бачать, а послідували за Ісусом. Вони усвідомили, що без Божої милости їм не прожити. Тому вони послідували за Ісусом. Куди вони прийшли, слідуючи за Ісусом? Вони прийшли до Його Христа. Нам не прожити без милости Бога. Нам не прожити без Христа Ісуса. Один брат із Франції став монахом в далекому 1666 році. Його послали працювати на монастирську кухню. Спочатку він ненавидів цю роботу. Але потім він вирішив служити Богові навіть на кухні, а не лише у храмі. Він молився так: Господи, Ти є Господом усіх каструль і корідом. Ощати мене через приготування їжі та миття посуду. Цього монаха звали брат Лоренс. З часом багато людей приходили до нього за молитвою і порадою. Пізніше він написав невелику книгу, яка стала. Класикою практика Божої присутності. А про що ви би попросили Ісуса? Напишіть про це в коментарях. Хай Господь дасть вам таке добре розуміння, де хто вашої молитви. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем і поставте пальчик вверх, пальчик вниз. Попробуймо помолитися разом на кінець. Господи, дай мені віру і відвагу волати до тебе, адже і я потребую твого зцілення. Правду хочу йти за тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!